Рада всіх вітати на другій частині нашого курсу. Мене звати Альона Калитинська, і я є представником досить цікавої професії. Останні 10 років я працюю туристичним гідом у місті Одеса та знайомлю з нею як гостей з різних куточків нашої країни, так, власне, і представників із інших країн світу. Маю вам сказати, що за роки моєї роботи туризм суттєво змінився. І те, що ще 10 років тому здавалося неможливим, сьогодні впроваджується все частіше. Я маю на увазі застосування новітніх технологій та гаджетів під час екскурсій. Тому моя частина курсу буде складатися із двох модулів, один з яких присвячений загальним практичним правилам роботи з людьми, а другий направлений на напрацьовані з власного досвіду можливості у роботі гіда у сучасності, а також на впроваджені у туризмі зміни через пандемію COVID-19. Що ж, почнемо. Перед початком нашого курсу та розбором основних складових практичного боку роботи сучасного гіда є необхідність розібратися у термінології, яка використовується у різних країнах та їх класифікаторах. Сьогодні, говорячи про роботу у туристичному бізнесі, найчастіше використовуються поняття гід, екскурсовод та турлідер. Чи існує різниця між ними та в чому вона полягає? Найчастіше екскурсоводом у різних країнах і в Україні також сьогодні називають людину, яка проводить екскурсії у межах певної однієї локації – музеї, галереї, заповіднику тощо. Поняття гід є більш широким і включає до себе проведення різноманітних екскурсій на різних об'єктах, прокладання маршрутів для різних видів запитів, глибоке знання історичних епох та детальне кожної локації та точки на маршруті. На сьогоднішній день все частіше можна зустріти спеціалістів, яких називають турлідерами від англійського tour leader або супроводжуючими. Це спеціалісти, які за видом зайнятості більше наближені до менеджерів та менше до гідів. І вони несуть відповідальність за вирішення різноманітних питань, що виникають у групі під час слідування певним маршрутом. Ця людина є організатором поселення в готель, вчасного прибуття на локації та конкретну взаємодію між туристами, гідами та компаніями-організаторами. Звичайно, це те, що стосується офіційної термінології. В межах ж роботи існує чудовий практичний приклад для роз'яснення, в чому, власне, полягає ваша робота. Екскурсовод – це людина, яка знає купу всього, прикріплена до конкретної локації, театр, музей, вулиця, і розповідає про велич ввіреного їй об'єкту.
Гід – людина, яка знає безліч різноманітної інформації, зазвичай водить по якійсь обширній території, наділена гарним почуттям гумору і цікаво розповідає про кожен камінчик, деревце, драбинку, будівлю якогось лисого мужика, який зустрічається вам по дорозі. Турлідер – це менеджер, вихователька групи в дитячому садку. Організовує все і дивиться, щоб ніхто в групі не потрапив у халепу. В українському туризмі ці поняття поки що є досить розмитими та найчастіше в роботі виникає симбіоз всіх цих понять. Але ким би ви не були, пам'ятайте, що ваша задача – зробити екскурсію цікавою і комфортною для всіх, і для себе також. Та такою, що зацікавить гостей глибше вивчити тематику. Але ще одна важлива методична деталь. Треба розуміти, що є певні відмінності між роботою гіда, яка проводиться на місцях, це те, що ми з вами можемо називати екскурсією у певному місті або за певною тематикою, та роботою гіда, коли є необхідність виїзду з групою за місто на один або декілька робочих днів. Зараз хотілося б поговорити про перше. Що ж таке екскурсія, які ознаки вона має, ви вже розібрали у першій частині нашого курсу. Спробуємо оцінити практичний бік цієї роботи. Перший і один із основних моментів, про який треба пам'ятати, як би банально це не звучало, це те, що у вас ніколи не буде другого шансу створити перше враження. Для вдалого проведення екскурсії слід звернути увагу на кількість людей у групі, віковий та гендерний склад, релігійні особливості, якщо на маршруті є релігійні об'єкти, чи є у групі люди з особливими потребами. Виходячи із цих пунктів, необхідно ще раз відслідкувати маршрут, який ви плануєте пройти на екскурсії на предмет повного задовільнення запиту для конкретного колективу. Окремим пунктом для гідів, які працюють з іноземцями, стоїть питання щодо кліматичних особливостей тих регіонів, звідки до вас потрапляють туристи, та незвичних для них погодних умов. Взагалі, погодним умовам слід надавати достатньо уваги, тому що в умовах української осені-зими маршрут екскурсії слід планувати так, щоб була можливість зігрітися або сховатися від дощу. Тому що бути змерзлим та мокрим не сподобається ані туристам, ані вам самим. Для вдалого старту екскурсії потрібно підготувати авторський вступний текст до тематики, про яку ви будете говорити. І тут я цілеспрямовано наголошую саме на авторстві, тому що ваші гості мають відчувати саме ваш настрій та ваше відношення до тематики. Під час вступної промови слід зазначити мету екскурсії. Взагалі, з екскурсійних лайфхаків перед тим, як розробляти нову екскурсію, спитайте себе, що нового ви нею привносите в цей світ та над чим мають замислитися слухачі, і ви будете канву екскурсійної розповіді навколо вашої ідеї.
Під час планування слід добре розібратися з акцентами та переходами від тематики до тематики або від особистості до особистості. Для новачків хочу сказати, що ще необхідно добре прорахувати, скільки часу займає перехід від одного пункту розповіді до іншого, тому що для кожної екскурсії існує запланований таймінг, та хочете ви цього чи ні, але у нього необхідно вкладатися. Є дві основні складові проведення екскурсії – показ та розповідь. За класичною методологією, перші – це група прийомів, що дозволяють виділити певний об'єкт з цілісної території та спостерігати за ним. Або прийоми, завдяки яким екскурсанти, спираючись на власну уяву, можуть візуалізувати певні зміни в об'єктах. Або прийоми, побудовані на зміні положення об'єкту показу, коли група наближається або віддаляється, або спостерігає окремі елементи. Прийоми розповіді – це прийоми, завдяки яким гід може пояснити певний об'єкт і створити зв'язок між об'єктом та гостями, викликати певні асоціації тощо. Також всі прийоми в межах цих двох груп можна поділити на загальні, або ті, що не змінюються від екскурсії до екскурсії, окремі, які є специфічними для певної тематики або локації, наприклад, для певного музею або заповіднику, одиничні, коли в об'єкту показу або розповіді є певна особливість, на яку слід звернути вашу увагу. Наприклад, в Одесі під час туманів треба окрему увагу звернути на незвичний звук, що лунає з моря. Це специфічний для регіону та погодних умов момент, коли маяк працює не через світло, а саме звуком. Треба звернути увагу на те, що загальні та окремі методи – це методи, про які написано багато і в різних підручниках, що навчають екскурсійній справі. Тоді як одиничні методи кожен гід напрацьовує сам для себе, зважаючи на місцевість, особливості умов локації або власний досвід. Взагалі повний перелік та опис всіх цих прийомів можна знайти у книжці «Екскурсознавство» Ємельянова. Світ за ці роки змінився, але базові правила лишаються незмінними. Про деякі прийоми та важливі аспекти у роботі ми ще поговоримо на наступних лекціях. А зараз, так би мовити, для закріплення, хочу, щоб ви відповіли на деякі питання. Перше. Як називати людину, яка під час подорожі знаходиться з групою весь день та контролює її переміщення по маршруту? Друге. Завдяки якому прийому можна створити емоційний зв'язок між групою та об'єктом під час проведення екскурсії? І третє. Якщо під час екскурсії про лицарів гід демонструє, як правильно тримати у руці зброю, то до якої групи методів належить цей прийом?